Ну і далі поговоримо про ринок криптовалют. Цього тижня біткоін досяг історичної позначки – близько дев'яносто тисяч доларів. Я просто не можу уявити це. Перевищивши пікове значення крипторинку часів пандемії. Таке зростання спричинило обіцянки Дональда Трампа запровадити більш лояльні правила для криптовалют. Зокрема, йдеться про створення стратегічного запасу біткоїна. Ці обіцянки різко контрастують із політикою адміністрації Джо Байдена. Після виборів у Сполучених Штатах Америки ринок криптовалют активізувався, досягнувши три цілих одна десята трильйона доларів. У дві тисячі двадцять четвертому році вартість біткоїна зросла на сто десять відсотків. Однак аналітики прогнозують можливе уповільнення після такого різкого підйому. На п'ятнадцяте листопада ціна одного біткоїна становила вісімдесят дев'ять тисяч сімсот шістдесят вісім доларів. А я ще пригадую, як мені пропонували їх по сто доларів. Мені пропонували їх по п'ятсот доларів. І кожен раз я вже думав, коли вже сто, я думав, ні, треба було купувати, коли вони були долар, це вже занадто дорого. Коли було п'ятсот, я думаю, ні, треба було купувати, коли було сто доларів. І кожен раз я про це думаю, коли сказали, що вони тисячу, п'ять, це вже дорого, і, і весь час я, вони не зупиняються. Але все одно я вже розумію, що я з цим потягом якось проскочив. Нагадаю, біткоін – це децентралізована цифрова валюта, створена у дві тисячі восьмому році невідомою особою або групою осіб під псевдонімом Сатоші Накамото. Перший блок блокчейну, відомий як Генезис блок, був видобутий третього січня дві тисячі дев'ятого року. На відміну від традиційних валют, біткоін не підпорядковується центральному банку чи адмі-, адміністратору. Транзакції перевіряються за допомогою криптографії, а система працює через мережу рівневий, е, рівний рівному. Peer-to-peer. Біткоін відрізняється від традиційних валют, що випускаються урядами, наприклад, долари чи євро, своєю децентралізованою природою. Це означає, що жодна установа, уряд чи організація не контролює його. Транзакції здійснюються безпосередньо між користувачами, без залучення банків або фінансових установ. Це говорить про те, що вони сплачують, у вас немає лімітів на, на отримання, на пересил цих грошей, ніхто не контролює, не запитається історію походження цих грошей і так далі, і так далі. От якось так. У дві тисячі двадцять четвертому році біткоін демонструє стабільне зростання і поступово наближаючись до рекордів двадцять першого року. Рік розпочався з підйому ціни понад сорок сім тисяч доларів. Це стало найвищим показником за останні двадцять один місяць. Основними чинниками зростання є запуск спотових криптовалют E T F, що дозволяє інвесторам вкладати кошти в біткоін без його прямого придбання. Однак, як і раніше, криптовалюта залишається нестабільною. Її ціна неодноразово опускалася нижче сорока тисяч доларів, хоча згодом відновлювалася. Станом на середину листопада дві тисячі двадцять четвертого року вартість біткоїна знову досягла близько дев'яноста тисяч доларів, підтверджуючи свій статус лідера на крипторинку. Ну і криптовалюти дедалі популярніше серед українців. Багато громадян використовують їх як джерело додаткового доходу або для благодійності. За рік війни понад сто тисяч осіб е, перерахували понад двісті дванадцять мільйонів доларів у криптовалюті на допомогу. Водночас українці стикаються з труднощами через відсутність чіткої законодавчої регуляції. Банки блокують карти за операції з криптовалютами. Наразі в Україні немає встановлених правил для крипторинку. Хоча Національна комісія з цінних паперів працює над законопроектами щодо оподаткування та регулювання криптовалют. За словами голови фінансового комітету Ради Данила Гетманцева, легалізація криптовалют можлива у першій половині дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну і далі у нас на зв'язку Андрій Длігач, доктор економічних наук. З ним якраз про біткоін і поговоримо. Пане Андрій, доброго дня, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас. І тут точно е, не зрозуміло, кому слава з курсом біткоїна, чи, чи дійсно Трампу і Маску, чи, чи це природній процес. Ну, звичайно, це, це процес пов'язаний з новою адміністрацією. Звичайно, це процес пов'язаний з тим, що нова адміністрація е, буде е, ухвалювати рішення щодо легалізації криптовалюти, і це, звичайно, вплине на Україну також.
Скажіть, будь ласка, Андрій, а на що може вплинути от таке карколомне зростання вартості біткоїна просто вдвічі за рік?
Ну, е, я б сказав так, що основне, основний карколомний момент зростання з приблизно шістдесяти до чинних дев'яноста за останні півтора тижні, це, це є ключ, ключовим процесом. Бо все решта, там було скоріш коливання, підіймалось до сімдесяти, падало до шістдесяти. Зараз, зараз ось цей стрибок пов'язаний дійсно з тим, що, що апологети віртуальної економіки підтримали Трампа і зараз мають суттєвий вплив на адміністрацію, на її майбутнє формування економічної політики. Тому дійсно ми бачимо, що, що ще напередодні виборів BlackRock і інші великі фінансові установи, які оперують трильйонами доларів, почали скуповувати біткоін. Це, звичайно, призвело до зростання курсу, бо, бо ну, зазвичай, що таке біткоін, взагалі криптовалюта? Це перерозподіл е, грошей від тих, хто е, сподівається, до тих, хто реально керує.
Якщо комусь з вас дуже кортить знати, слідкувати за курсом біткоїна, то, вочевидь, ви не дуже вірите в майбутнє цих валют. Якщо вірите в майбутнє віртуальних валют, то вам варто перестати дивитися на курси і формувати свої заощадження в віртуальних активах, в біткоїні, в ефірі, в інших. А якщо ви намагаєтесь спекулювати, то да, вас може цікавити курс, але в мене для вас погана новина. Скоріш за все, ви програєте.
А чому так?
Тому що не ви керуєте курсом, тому що там немає жодної математики, ви не можете передбачити. Тому що це все використовується для чого? Для того, щоб перерозподілити зайві е, гроші, яких більше двадцяти трильйонів зайвої ліквідності в світу, в світі перерозподілити, прибрати з ринку, для того, щоб зменшити інфляцію, а глобальна інфляція висока, і доларова в тому числі, для того, щоб зменшити борги Сполучених Штатів Америки, які номіновані в доларах, зробити, можливо, часткову їхню номінацію через криптовалюту. І все це, зрештою, допоможе великим гравцям і точно зіграє проти гравців маленьких.
Тобто я фізично хотів вам поставити запитання, коли ж почнеться падіння, ви, в принципі, вже і відповіли, що це передбачити неможливо, коли воно підніметься.
Перед, передбачити, передбачити неможливо, але можна точно сказати, що е, те, те плато, яке ми бачимо останні кілька днів, бо немає такого значного зростання, це тимчасово. Далі буде ще, ще етап зростання.
Ну, ну звичайно. І можна сказати, що це все спланували Трамп з Маском?
Е, <laughs> Дуже гарне запитання. Я, е, я думаю, що вони також. Звичайно, це запланована е, ідея.
Ну, це було б непогано купити якусь кількість цих, і вони виростуть на тридцять відсотків <laughs> моментально за два тижні перед виборами. Нереально. Дякую вам, Андрію. Дякую за те, що долучилися до прямої нашої трансляції.
Дякую.
Андрій Длігач, доктор економічних наук, був з вами. Все самі почули. Неможливо передбачити.